Усім мої вітанчики. Якщо вчора був у нас загальне здоров'я тренування, то сьогодні у нас метод і буде статодинамічна практика, тому що остання практика по методу була статична. І вона не буде теж, можливо, складна, але це таке теж, можливо, складна. Знову ж, перша частина у нас це розминка, це доступ для усіх, а основна частина це у нас якраз таке тренування. Хочу сьогодні дати закачку, тому що її треба постійно робити, і я буду давати трохи іншу закачку. А вже ж не буде такого, що буде супер-пупер авторське тренування. Ми просто практикуємо і ще раз практикуємо, кожного разу намагаємось зробити максимум свого тіла. Ми починаємо, як завжди, з дихання, цикл вакуум, дихаємо животом, на видиху робимо вакуум. Все робимо по команді. Дихання у нас динамічне, намагаємось дихати тільки животом, плечі не підіймаємо. Після практики залишаємо коментар, як самопочуття, щоб ще хотіли бачити, лайк, а вже ж вподобаєчку. І не забудьте підписатися та поділитися з іншими цим відео. Сідаємо і починаємо дихати. Грудну клітину не задіюємо, тільки животом. У нас працює тільки живіт. Поїхали. Цикл. Видих, вакуум. Видих, вдих. Цикл. Видих, вакуум. Видих, вдих. Цикл. Видих, вакуум.
Вдих, вдих. Розслабились. Починаємо знову ж з розминки. Нічого складного ми зараз не будемо робити. Ми будемо робити таку загальну суглобову гімнастику перед тим, як розпочати. Ми починаємо з турецької пози, я тут на півлотоса не буду переходити. І робимо звичайні виводи ніг. Вивели ногу в бік, не торкається підлоги, за ногу, скрутка, повернулися. Інша нога в бік, за ногу, скрутка, повернулись. Все максимально просто. Я буду казати вдих-видих, а вже ж. Ми намагаємось сковзити ногою, не торкаючись підлоги. Усі все це робили, свастики ці. Тому це більш така статодинамічна скрутка. Ніякого супернавантаження ми не повинні тиску робити. Робимо все плавно. Поїхали. Вдих, видих, права в бік, свастика. Вдих, видих, нога за ногу, скрутка. Вдих, видих, турецька поза. Вдих, видих, ліва нога свастика. Вдих, видих, нога за ногу, скрутка. Вдих, видих, турецька поза. Вдих, видих, свастика. Вдих, видих, скрутка. Вдих, видих, турецька поза. Вдих, видих, свастика. Вдих, видих, скрутка. Вдих, видих, турецька поза. Вдих, видих, свастика. Вдих, видих, скрутка. Вдих, видих, турецька поза. Вдих, видих, свастика. Вдих, видих, скрутка. Вдих, видих, турецька поза. Вдих, видих, свастика. Вдих, видих, скрутка. Вдих, видих, турецька поза. І вдих, видих, свастика. Вдих, видих, скрутка.
Вдих, видих, турецька поза. Далі ми працюємо з метелика. Вийшли метелик. Вдих, видих, маласана. Вдих, видих, ліве коліно вбік. Вдих, видих, метелик. Бачите, да? Я кожного разу пересуваюся, це на розкриття тазу, а вже ж трохи може складнувастенько бути. Наступні будемо якраз таки працювати на верхній квадрант. Тому метелик, вдих, видих, маласана. Вдих, видих, праве коліно вперед. Вдих, видих, метелик. Вдих, маласана, видих. Вдих, ліве коліно вперед. Видих. Вдих, метелик. Видих. Вдих, маласана. Видих. Вдих, праве коліно вперед. Видих. Вдих, метелик. Видих. Вдих, маласана. Видих. Вдих, ліве коліно вперед. Видих. Вдих, метелик. Видих. Вдих, маласана. Видих. Вдих, праве коліно вперед. Видих. Вдих, метелик. Видих. Вдих, маласана. Видих. Вдих, ліве коліно вперед. Видих. Вдих, метелик. Видих. Вдих, маласана. Видих. Вдих, праве коліно вперед. Видих. Вдих, метелик. Видих. Вдих, маласана. Видих. Вдих, ліве коліно вперед. Видих. І вдих, метелик. І видих. Максимально м'ягесенько. Ми відчуваємо це, да? Далі ми повинні трохи попрацювати з нашими зап'ястками.
Як не крути. Ту максимально така, як сказати, намагаємось робити в амплітуду, котра вам зручна взагалі, то ми повинні будемо робити просто немовля 5 см і горизонт. Але я хотів би два варіанти запровадити. Перший варіант. Немовля, горизонт. Немовля, горизонт. Другий варіант з дотиком рукою за нашої стопи, наприклад. Вдих, видих, немовля на одній нозі. Вдих, видих, горизонт. Вдих, видих, вдих, видих. Я не буду казати ліва, права, ліва, права. Оберіть, будь ласка, варіанти для того, щоб це робити. Ми повинні, знову ж, трохи зап'ястки прокачати, плечі і добити ноги. Тут так само ще впливає, працює прес. Тому ми виходимо і поїхали. Горизонт, вдих, видих, немовля. Вдих, видих, горизонт. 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 І вдих, видих, немовля. Вдих, видих, горизонт. Супер. Зробили. Працюємо. Остання наша розминочна зв'язочка. Вона теж максимально проста. Це горизонт, бокова планка, тюлень. Горизонт, планка, тюленчик. Горизонт. Все максимально просто. Це ж розминка, як не крути. Пальці розставляємо, нагадую, пальці завжди працюють. Розставили, стали. Вдих, видих, права планка. Вдих, видих, тюленчик.
Вдих, видих, горизонт. Вдих, видих, ліва планка. Вдих, видих, тюленчик. Вдих, видих, горизонт. Вдих, видих, права планка. Вдих, видих, тюленчик. Вдих, видих, горизонт. Вдих, видих, ліва планка. Вдих, видих, тюленчик. Вдих, видих, горизонт. Вдих, видих, права планка. Вдих, видих, тюленчик. Вдих, видих, горизонт. Вдих, видих, ліва планка. Вдих, видих, тюленчик. Вдих, видих, горизонт. Вдих, видих, права планка. Вдих, видих, тюленчик. Вдих, видих, горизонт. Вдих, видих, ліва планка. Вдих, видих, тюленчик. Вдих, видих, горизонт. Вдих, видих, права планка. Вдих, видих, тюленчик. Вдих, видих, горизонт. Вдих, видих, ліва планка. Вдих, видих, тюленчик. Вдих, видих, горизонт. Добре, розслабились. Це у нас була розминка. Далі у нас основна практика. Для тих, хто не спонсор, лише 300 гривень на місяць. І у вас неймовірні можливості практикувати кожного дня різні види тренувань. Від функціональних до реабілітаційних. Я роблю все для того, щоб будь-хто міг практикувати.